Соціальна інженерія, взломи, підписи сумнівних транзакцій – все це може призвести до втрати ваших активів назавжди. У цьому відео ми розберемо найпоширеніші види криптошахрайства та покажемо, як можна захистити свої активи від шахрайських схем. Часто використовуєте свій основний емейл у криптопроєктах? Тому ви або вже, або сто відсотків пізніше отримаєте лист про те, що ваш аккаунт MetaMask терміново потребує оновлення. Та для цього вам потрібно перейти на наданий сайт та ввести свою мнемонічну фразу. Цей вид шахрайства досі примітивний та скоріше розрахований на недосвідчених користувачів. Як захиститись? Створіть окремий емейл для використання у криптопроєктах та не світіть свій основний. Не беріть участь у сумнівних дропах, де для участі треба підключити усі соціалки та прив'язати їх до адреси вашого гаманця з балансом. Не переходьте за посланням та одразу відправляйте у спам схожі повідомлення. Ніколи не вводьте свою сід-фразу на сторонніх сайтах. Це взагалі база, ґрунт, фундамент. Як працює цей вид шахрайства? Розпочатися все може з повідомлення або додавання вас у так званий чат криптанів, які знайшли біржу, на якій курс біткоїна або іншої монети більший, ніж на інших. Це, звісно, може зацікавити вас, оскільки на курсовій різниці можна непогано заробити. Купити по сто доларів, а продати по сто десять. десять відсотків вам у кишеню. Непогано, правда? Було б дійсно непогано, якби це був не скам. У чому ж тут основна проблема? У тому, що біржа, на якій курс вищий, фейк. Звідти просто нереально вивести свої кошти. Після того, як ви захочете вивести кошти, ваш аккаунт на фейковій біржі попаде під фінансовий моніторинг. Та для розблокування треба буде переказати ще як мінімум п'ятдесят відсотків коштів. Це шахраї називають підтвердження володіння активів. Як захиститись? Якщо ви досі цього не зробили, забороніть додавати вас у чати в месенджерах. Це можна зробити в налаштуваннях. Завжди перевіряйте відгуки про біржу, на яку ви збираєтесь відправити ваші активи. Не займайтеся біржовим арбітражем. Зазвичай навіть на популярних біржах з великими обсягами на кшталт Binance це заборонено, за що вам можуть заблокувати аккаунт. Щодня можна побачити новини про втрату великих сум через атаку отруєння адреси. Атака отруєння адреси використовує прозорість публічних блокчейнів, щоб виявляти пари адрес, з якими часто взаємодіє жертва та отруює одну з них. Вони надсилають невелику суму криптовалюти з адреси, яка схожа, але не ідентична звичайній адресі, на яку часто жертва надсилає кошти. Мета шахраїв – змусити жертву скопіювати отруєну адресу під час наступної транзакції, перенаправивши таким чином активи на рахунок шахрая.
Як саме відбувається атака? Шахраї перевіряють вашу історію транзакцій та створюють дуже подібну адресу на ту, з якою ви найчастіше взаємодієте, та відправляють з неї на ваш гаманець невелику суму коштів, для того, щоб ця адреса відображалась у вашій історії. Більшість криптанів, створюючи транзакцію, адресу отримувача копіюють з історії, і саме через неуважність можна скопіювати фішингову адресу, адже вона дуже подібна до справжньої. Часто символи на перший погляд важко відрізнити. Ось коли ви вже відправили транзакцію та не отримали підтвердження про надходження коштів, тоді починаєте все дуже уважно перевіряти і помічаєте ці невеличкі, але дуже суттєві відмінності. Та кошти вже, на жаль, не повернути. Як захиститись? Завжди перевіряйте повністю адресу отримувача. Не копіюйте адресу зі списку історії транзакцій. Надсилайте тестову транзакцію перед відправкою великої суми. Ігноруйте підозрілі транзакції, особливо з невідомими токенами. Часто в застосунках апаратних гаманців можна побачити, що такі фішингові транзакції мають попереджувальний знак або взагалі розмиті, щоб ми розуміли, що з цією адресою взагалі краще не взаємодіяти. Ви колись отримали повідомлення на пошту чи смс, що виграли iPhone? Якщо так, вітаємо, вас намагалися розвести. Як працює схема? Вам пише, що ви стали переможцем розіграшу. Щоб отримати приз, треба всього лише перейти за посиланням, заповнити форму, сплатити комісію або поповнити баланс на якусь конкретну суму. Але реальність така. Послання веде на фішинговий сайт, який краде ваші дані. Комісія чи сума, яку ви закинете, йде прямо в кишені шахраям. А ви лишаєтесь з нічим. Без айфона, без крипти, з нічим. Як не потрапити у пастку? Не відкривайте підозрілі листи та смс. Завжди перевіряйте офіційні джерела. Реальні проєкти не розкидують кошти у випадкових розсилках. Якщо щось виграли, але не брали в цьому участь, це майже завжди скам. З кожним днем подібних схем все більше і більше, тому можете підписатися на наші соціальні мережі, а саме Telegram та Instagram, де ми постійно публікуємо розбір подібних схем. А також посилання будуть в описі під відео. Тепер трохи поговоримо про ринкові шахрайські схеми та як від них захиститись. Якщо ви недавно у світі крипти, то ви, ймовірно, можете попастися на схему Pump and Dump. І ось як вона працює. Шахраї знаходять маловідомий або покинутий токен. Наприклад, мемкоін, який хтось створив рік тому, а потім про нього забули. Перед початком схеми вони обов'язково перевіряють, хто володіє токенами, щоб уникнути ситуації, коли справжній розробник прокидається і сам зливає монету в момент росту. Це, звісно, можна перевірити, оскільки вся інформація у блокчейні публічна. Далі шахраї скуповують токен на певну суму і переходять до головного – реклами.
Вони починають активно просувати монету в Telegram, X, Discord та інших платформах. Часто роблять акцент на тому, що токен нібито перевірений часом, бо існує вже не перший рік. І це створює ілюзію надійності. Коли люди починають масово купляти токен, ціна зростає, і саме цей момент організатори схеми продають свої токени. Частково або повністю, фіксуючи прибуток. Вони виходять із проєкту з мішками грошей, а нові інвестори залишаються або з нічим, або з двадцятьма-тридцятьма відсотками від початкових інвестицій. Ну хоч щось, правда? Як захиститись? Не купуйте токени несвідомо. Якщо ви бачите, що щось зросло на тисячу відсотків за останній час, краще не дозаробити, ніж купити на хаях та втратити торговий баланс. Завжди досліджуйте актив перед покупкою. Сучасні інструменти дозволяють якісно дослідити токен, перевірити холдерів, кількість токенів у холдерів та інше. Інакше це не трейдинг, а лудоманія. Не вірте інфлюенсерам та завжди самі перевіряйте інформацію. Якщо ви не вмієте базово збирати дані про проєкт, не купуйте. Ще один спосіб, яким користуються шахраї – створення фейкових додатків гаманців. Вони маскуються під офіційні гаманці MetaMask, Trustwallet та інші, та викрадають ваші приватні ключі. Як працює цей вид шахрайства? Шахраї публікують фейкові гаманці у Google Play або App Store, іноді навіть просуваючи їх через рекламу. Жертва завантажує додаток, створює гаманець або імпортує свою сід-фразу. Всі дані отримують шахраї, і вони моментально виводять кошти. Як захиститись? Завантажуйте гаманці лише з офіційних сайтів, а не за посиланням з реклами чи чатів. Перевіряйте відгуки аплікацій. Rugpull – це ще одна ринкова шахрайська схема, схожа на Pump and Dump, але, на наш погляд, більш жорстока. Rugpull – це одна з найліпших схем шахрайства на крипторинку. У перекладі це витягнути килим з-під ніг. І це дослівно описує, що відбувається з інвесторами. Сценарій виглядає так. Хтось створює новий токен і починає його активно рекламувати через блогерів, телеграм-канали, соцмережі. Створюється хайп. Люди бачать зростання ціни, вкладають гроші, і капіталізація токена стрімко летить вгору. А потім rug pull. Творці просто забирають усі гроші, які люди вклали, і зникають. Купити або продати монету більше неможливо, а ти залишаєшся з цифровим сміттям замість цінного активу або навіть вкладених інвестицій. Це і є rug pull, коли тебе заманюють у красивий проєкт, а потім різко тікають з касою. Як не стати жертвою rug pull у? Не ведись на хайп. Якщо токен активно піарять у TikTok, Telegram або YouTube, це ще не значить, що він надійний. Часто це просто реклама, за яку заплатили шахраї.
Став під сумнів різке зростання. Якщо ціна токена злетіла в кілька разів за короткий час, це може бути пастка. Шахраї заманюють людей стрімким ростом, щоб потім все забрати. Перевір, хто стоїть за проєктом, чи є публічна команда, чи мають вони досвід у крипті, чи є сайт, документи, соцмережі, активна спільнота. Якщо все виглядає анонімно або мутно, краще тримайся подалі. Не інвестуй більше, ніж готовий втратити. Якщо це новий або незнайомий проєкт, стався до нього як до експерименту, а не як до інвестиції. Краще не дозаробити, ніж втратити все. Навчися перевіряти технічні деталі. Є сайти, які дозволяють глянути, хто скільки монет тримає, чи можуть розробники в будь-який момент закрити токен. Якщо не знаєш як, не соромся спитати у більш досвідчених криптанів або подивись навчальне відео. Це той момент, коли ти не відразу зрозумієш, що сталося, тому що ти максимально уважно ставишся до безпеки гаманця та сід-фрази. Але забув той момент, що вирішив трішки зекономити на покупці того ж таки гаманця і купив його на якомусь маркетплейсі, а не офіційного реселера чи взагалі на офіційному сайті. Або де просто неуважний та завантажив шкідливу прошивку на свій гаманець. До речі, це стосується не лише апаратних гаманців, а й усіх інших девайсів: П К, смартфони, планшети, телевізори, мікрохвильовки, будь-що інше. Як саме відбувається атака? Шкідливе програмне забезпечення націлене на генерування сід-фрази. Оригінальний девайс генерує повністю випадкову сід-фразу, а гаманець із шкідливим П З – ні. Генерування сід-фрази – це дуже інтимна історія. Щоб вона насправді була випадковою, багато виробників апаратних гаманців використовують генератор випадкових чисел, тобто різні непередбачувані вхідні дані для генерування унікальної сід-фрази. Так ось, якщо це випадкове число зробити не випадковим, тоді є можливість дізнатись майбутні вихідні дані, а тобто вашу сід-фразу. Ви навіть можете не підозрювати, що на вашому гаманці є шкідливе П З. Адже це не означає, що ваш гаманець постійно генеруватиме одну сід-фразу. Хакер може налаштувати випадкове число так, щоб вихідною точкою було тисяча різних інших фраз, та створити скрипт, завдяки якому можна легко перевіряти всі ці варіанти. Як захиститись? Купуйте гаманці лише у офіційного виробника або офіційного реселера. Перевіряйте гаманець на наявність пошкоджень. Якщо упаковка гаманця виглядає підозріло, краще не використовуйте пристрій. Ми у випадку пошкодження пакування до моменту отримання завжди замінюємо пристрій на новий, якщо пакування було, звісно, пошкоджено при транспортуванні. Завантажуйте прошивку тільки з офіційного сайту виробника. Ну а тепер прийшов час для розіграшу. Будемо розігрувати з попереднього відео Ledger Flex. Для цього заходимо на наш YouTube канал і на попереднє відео. Так, обираю всіх, хто писав коментарі. Так.
Тепер заходимо на ChatGPT та пишемо, щоб він визначив переможця. Ось і переможець, з чим вас і вітаємо. Тепер цей Ledger Flex поїде до вас. У нас є ваш Telegram, тому ми до вас напишемо та узгодимо всі дані для доставки. Ну а тепер розіграємо ці три Ledger Nano S плюс. Які умови? Бути підписаним на наш YouTube канал, поставити лайк і написати коментар, як ви потрапили у скам-схему. Переможців ми визначимо в наступному відео. Ми помітили, що в коментарях до YouTube відео про крипту часто з'являються коментарі на кшталт «Я новачок у крипті, допоможіть мені вивести мої ю ес ді ти на біржу» і вказують додаткову сід-фразу. Не зовсім совісні люди думають, що зараз швидко наживуться на недосвідченому криптону. Але все куди складніше. Як працює цей вид шахрайства? Відновивши такий гаманець, ви побачите на ньому багато ю ес ді ти, але там не буде крипти для оплати комісії. Всі ми знаємо, що для транзакцій поза межами біржі потрібно сплачувати комісію в головній монеті мережі. Залежно від мережі є кілька варіантів схеми. Tron. Гаманець, який ви відновили, з мультипідписом. Тобто, щоб здійснити транзакцію, потрібно підтвердження інших гаманців, до яких мають доступ лише шахраї. Ефіріум. ю ес ді ти на гаманці заблоковані, а щоб підписати транзакцію, потрібно набагато більше газу, ніж зазвичай. Надіславши ефір, ви втратите кошти. Binance Smart Chain. Надіславши бі ен бі на гаманець, боти відразу ж їх відправлять на іншу адресу. І так по колу. Як захиститись? Правило тільки одне. Ніколи не імпортуйте незнайомі сід-фрази чи приватні ключі. Є сервіс Fragment, де можна придбати юзернейм для Telegram або анонімний номер на блокчейні Ton. Так ось, тут постійно трапляються шахраї, які пропонують придбати у вас номер за дуже солодку ціну. Як саме відбувається атака? Вам у приват пише незнайомець із пропозицією купити ваш анонімний номер або нікнейм за тисячу тонн. У нас навіть був випадок, коли нам запропонували триста тисяч тонн за номер.
Звучить переконливо. Вам надсилають лінк, ви за ним переходите, все наче гаразд, ви підключаєте тон гаманець, підписуєте транзакцію і все. Ваші кошти зникли. Бо це не фрагмент, а фішинговий сайт. Як захиститись? Угоди робіть тільки через офіційні сайти. Не переходьте за посиланнями від незнайомців, навіть якщо вони виглядають правдоподібно. Якщо сума в рази перевищує ринкову, будьте готові, це скам. У цьому відео ми розповіли про найпоширеніші шахрайські схеми, з якими стикаються новачки та навіть досвідчені користувачі крипти. Деякі з них це наш особистий досвід, деякі те, що ми бачимо щодня в спільнотах. Звісно, скамів у крипті набагато більше, ніж ми встигли показати. Але головне, що ми маємо запам'ятати, єдиний справжній захист – це ваша обережність і власне дослідження. Не приймайте рішення на емоціях, перевіряйте все самостійно, не ведіться на гучні обіцянки і красиві картинки. Бо в крипті, як і в житті, якщо щось виглядає занадто добре, щоб бути правдою, швидше за все, це скам.